Часто виникають також питання, чи необхідно змінювати ремінець штатний на вашій зброї. Так, якщо у вас є кошти, якщо у вас є змога, звичайно, краще придбати трьохточний ремінь. ремінь. Але знову ж таки це не завжди корисно, якщо ви не вмієте ним користуватися. Тому, якщо ви його купили, ви спочатку розберіться, чи необхідний він вам для ведення вогню в тих чи інших умовах. Так, він зручний для носіння зброї, у нас можуть бути руки вільні, зброя висить вільно. Для того, щоб вести вогонь в різних положеннях, нам не потрібно його знімати. Так, у нас є регулятори, які дозволяють вам переводити зброю з однієї позиції на другу позицію, так, не знімаючи її. Якщо необхідно, так, ми руки забираємо, у нас є вільний хід. Якщо необхідно, ми здійснюємо заброс зброї за спину, знову ж у нас руки вільні, для того, щоб поїсти, причесатися, намастирити наші вуса. Ну і звичайно, що є така функція в трьохточному ремні, як швидкий скид. Так, коли нам необхідно зброя, яка пошкоджена, або необхідно зняти з побратима, який поранений, ми можемо швидко скинути зброю з нього, не знімаючи, бо вона може за щось зачіплятися, за той же самий бронежилет, розгрузку. Зброю завжди носіть на собі, для того, щоб не втратити її в екстреній ситуації, в екстремальних умовах. Якщо вона буде на вас на ремінці, вона завжди буде при вас. Тому трьохточний ремінь є кращим, ніж штатний, але якщо є штатний, то його також можна підігнати під себе і зробити так, щоб він вам був зручний. Основне е, завдання е, трьохточного реміння – це зручність носіння і використання вашої зброї.